Люди нормальні спать лягають, а, а, а такі, як я, їдуть у дорогу. Щас поїдемо, сестру заберемо. Та вже переживаю, хоч би електричка була. Бо будемо бігти по, по цих по шпалах. Ой, коротше говоря, погнали ми. Наші чемодани. Це моя сестра. А ну хоч боком повернися. Добрий вечір, треба казати.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Вона не любить. Ну, ніде не дінеться. Йде наш тя- тяга наша.
З Жанною ви дружите? Да, ну ми з Жанною ж як дружимо? Ми з Жанною познайомились через її дочку Люду. Людочка ходила до мого сина в салон, коли проживала в Києві. І привела туди Жанну з бабою Лесею, з мамою Лесею, з Олеговою мамою на перевтілення. І я там якимось чином була, не знаю, чи манікюр, мабуть, робила. І я познайомилася більше з бабою Лесею, бо Жанна вже сиділа на фарбуванні, а Леся сиділа, чекала. І ми з Лесею зговорилися, а я робила манікюр, бо в нас в один день була поїздка в Єгипет. Що Люда їхала, Олег, Марк, Ваня, Жанна і Леся. І ми в той день і тим самим рейсом літаком летіли. І там ми дужче ростли. А коли вже Жанна почала вести блог, тоді вже ми дужче познайомились, дужче, дужче познайомились, дужче подружились. Об'єднались з сім'ями. Так що все добре в нас із Жанною. Все просто чудово. А з кумою були не до розмовки, правду кажу, скривати не буду, брехати не буду. Було таке, але щоб ми з нею не балакали і не... Ми завжди сідали, обсуждали кожну ситуацію. А тут, блін, вичистила все з хати, забрала все, що можна, штори, карнизи, баби Катькину стару гусятницю, все забрала. Я не виносила це на, на загал, в житті б і не винесла, аби зі мною вийшов хтось на діалог. Ніхто не вийшов, ні Даша, ні Оксана, ні чоловік, ні Людка. Вона корону собі вбила в голову у свої сто п'ятдесят кілограм ваги, хай Бог милує, ж так скажеш. Та возьми ж, набери, напиши мені. Чого ж, як було важко, ти мені писала, я тобі допомагала. Безсовісна. І вона думає, що це я трошки затихла, нічого не мовчу про все таке, це все і так подарую. Ні, я тепер його забирати не буду. Тепер вона мені гроші за це все віддасть. За все, і за моральну шкоду, і за матеріальну. Довго буду судитися, нічого, но я своє отсужу. Надо бути людиною, треба вже якось вийти на, на діалог, позвонити, написати, давай обсудимо, давай якось вирішимо, раз так вийшло, ну раз так вийшло, раз так все вийшло. Можна так? Можна. А куди ж? Ми ж куди? Ми царі, ми санітарка.
Нельзя так. Всі люди, і треба з усіма сідати і балакати. Я теж не на смітнику найдена і не дам об себе обтирати ноги. Да, в мене нема такого Саші, як у неї, і в мене не такий був Саша. В мене в житті Саша на жінку б не підняв руку, як її Саша на врачиху піднімав, за петлі там чуть не брав. От. Розбиратися їздив за жінку в бабський колектив. У мене в житті не поліз би в бабський колектив. У мене нема Саші, але у мене є я, яка я за себе постою. Вона робить в лікарні в реєстратурі, Кулібаба Люд, Людмила Людка Кулібаба, яка там вона в Хера Леонідівна. Я їй попросила, поверни все, що взяла, я тобі від подарків не треба, хоча подарунки я їй дарувала, планетарний міксер за п'ять тисяч, подарунки були завжди дорогі. Я їй повертала й подарунки. Вона мені подарувала вишиванку, туди й духи, цепочку я носила її е, серебряну з іконкою Божої Матері. Я все їй повернула, і вона його все забрала. Я сказала, мені подарунків не потрібно, віддай моє те, що ти взяла. Ні, вони щезли з лиця землі. У мене нема такого Кулібаби Олександра, ну у мене я Зіма Олена, так що я себе в обіду не дам. А то люди операцію на спині роблять. Дві дочки і чоловік. А Лена з Києва їде перевертати її і сутки сидіть біля неї. Я не виказую. Я це робила з доброю душою, і я заслужила на те, щоб до мене повернулися і з доброю душою вирішили це питання. Суд, збив він там жінку насмерть, суди були. Хто приїжджав з Києва на суди підтримати? Лена їхала на суди з Києва. Вони до мене в Київ у гості приїхали, в Броварах попали в аварію, мене зробили винуватою. А я як та дурочка. Діти вчилися в гімназії. Діти вчились у гімназії, особливо старша вчилася. Їй же ж то їхати треба з дому забирати, бо дітей самих з гімназії не відпускали. Та весь салон їздив забирати ту Оксану, щоб забрати її з гімназії, далі то вона сама їхала. Свєта, їдь, бо я дома сьогодні, щоб люди з дому не їхати. Та хоч би раді того святого, що в тебе, блядь, скільки тобі добра зроблено, раді того святого ти, сука, пішла зо мною на контакт і сіла побалакала. А то бачу пропущений дзвонок, це ще до поїздки в Україну. Я набираю, не бере, я набираю, не бере, о Боже, набираю, не бере. Неділя проходить, не бере. Пишу дочки старшій, вона в жуку робить. Телефони продає, якщо ще робить. Оксана, що случилось? Чи маму чимось обідала? Ні, то у мами там свої проблеми з папою. Так а я ж до чого? Та я ж тебе, блін, завжди підтримую. Та я ж тебе, я не знаю, день медика квіти, день народження квіти, в Саші день народження. Я це робила з чистою душою. Думаю, На пі- сорок п'ять років подарю їй планетарний міксер. Ну це ж, а він не встигав прийти. З чим же ж їй, ладно, букет солодкої, ото солодкі букети в Тростянці роблять. Думаю, зроблю це, думаю, ні, це мало. Зроблю ще їй фотозону, вона не знатиме, хто і зробив. Прийде, а у білому парусі фотозона. Оксані було двадцять п'ять років, та двадцять п'ять троянд подарила, три тисячі, не жалко, від щирого серця. Просто люди помніть доброту. Спиртне купила. Я спиртне купила повністю. Я ж считала вас за своїх рідних людей, а ви отак зо мною поступили. І ви вважаєте себе правими. І ти ходиш у церкву, вдіваєш платочок, ходиш до ікон, облизуєш ікони. Треба жити по-божому. А мені тепер куди їздить? Хата пуста, опустошила, привезла дивани, кинула посеред двора. Привезла шафу купе розібрану. Ти її так брала, ти її витягувала через вікно, хоч не ти, а твоя дочка менша й чоловік. Так поставте, скрутіть і поставте, як вона стояла, а не кинули посеред двора мені її. Куди мені тепер їхати? У які хати? До кого мені тепер їхати? Та ти на моїх постілях спиш, на моїх подушках спиш, у моїй одежі ходиш. Та що налізла. Вона мені просто подруга. Ми з нею працювали в садочку, вона музикальним керівником, а я, е, ну, воно вважалось завгосп чи непонятно. І ми як... Та я відпустила, просто накипіло сьогодні в мене, що в людей совісті нема, в церкву ходить. Я просто побачила сьогодні у Фейсбуці кобра в платочку в неділю в церкву йде, і яке жало висуває в такий день. Так у неї навіть сусіди не знають, що ми з нею вороги, ворогами стали. Так навіть сусідам не сказала, бо стидно. Вона привезла диван, там якісь мелочі привезла, я не знаю, бо мене ж не було і вона не привезла. Вона погрузила машину, машина висипала посеред двора. Гарно, що в мене люди в будинку живуть, позаносили, воно там все лежить під навісом. Шафа купета розібрана. Нема ні столика скляного, нема ні ковра, нема, я не знаю, які там повісь карнизи, ти ж знімала, повісь і тюль ту повісь. А бойлер жалко, а чим же ми купатися будемо? А посудомойку чи ту е, бойлер і пральну машинку жалко. Да, чоловік її робив в лісхозі, тож там підгуляв з якоюсь, чи підгуляв, чи не підгуляв. Якась там путьовка їм від, від, ви, ви, виписувала. Я б за дівчата в житті на загал не винесла, якби мене так не обісрали. А вон про мене хай каже, що хоче, їй про мене сказати нічого. Я їй всю за двадцять років дружби слова поганого не сказала. Слова поганого, все отак латком, бо вона мене попередила. Я людина жорстока. Якщо що, то буде, ну, типа, все, щоб було за шерстю. Там і дівчата, які з нею роблять, вони узнають того, що вони більш мовчать.
Її просто треба терпіти. Як щось проти уже одне слово сказав, уже все, уже все не так, і все не ті, і всі не такі.